Починаємо. Так, дивимося. Загальна енергетика, яка буде тижня у наших овенів. Планування. Щось будете планувати своє життя. Майбутнє, да? Якось не бачу дій, буде плани. Щось будете там собі грандіозне. <laughs> Вибір шляху, якісь будете там детально розбиратися в якомусь питанні, планувати, як правильно це зробити. Давайте подивимося причина. Яка причина в цьому, що от такі будуть плани? З чим це пов'язано? Це щось з таким, з вашим матеріальним світом, вашими домашніми справами на майбутнє. Це якби інвестиція в майбутнє, скажімо так, ваш вклад в майбутнє. Оце будете щось в цьому питанні вирішувати. Якісь, ну, такі битові, мені кажеться, це битові такі якісь вопроси, які насущні і, знаєте, хочеш жити, вмій вертеться, балансування. Оце будете, як правильно щось зробити, спланувати, як його зв'язати, оце якось. І не то, що це буде на тут і зараз, це щось таке наперед. Оце будуть ваші загальна енергетика, з чим це буде пов'язано. Фінанси. Що у нас тут по фінансам, дорогеньких моїх овенів? А по фінансам семірка мечів. Семірка мечів – це якась хитрість, обман, нечесність. Будьте уважні, будь ласка, тому що може бути якісь, знаєте, щоб не бути мошенником, обманутими мошенниками, не знаю, як на український язик, мову перевести, вибачайте, підказуйте, бо я все ж таки родилася і виросла в Херсонській області, да, там це південний діалект, да, тобто не дуже, ну, непрофесіонально володію українською мовою, хоча вчилась в українській школі 10 років, да, і батьки мої так розмовляють, вже розмовляли і розмовляє мама українською, але ми південні, з півдня, тому <laughs> може бути трошки таке не чітко. Але я дуже-дуже стараюся, щоб говорити на українській. <clears throat> Тому хочу сказати, що мошенники, обманщики можуть бути, тому будьте, будь ласка, уважні в цьому питанні. Давайте подивимося причина, чого така може якась бути хитрість, несправедливість. Ну, знаєте, як ще може бути? Може, це не те, що може бути пов'язано іменно з цим, що у вас там, да, вас можуть обманути, але ви якось будете викручуватися, <clears throat> шукати ходи-виходи, Якось обманювати ситуацію, можете, знаєте, якось заплатити не повній сумі, або виділити, наприклад, купити не 5 кілограм, а купити 3 кілограми. Да? Якось дуже багато якихось буде обов'язків, таких якихось платежів, можливо, і треба якось буде викрутитися, знайти можливість, планувати якось, оце ж теж карта планування, якось так красиво це по-хитрому провернути це діло, щоб бути <clears throat> по сонечку, тобто вийти в плюс, вийти, бути задоволені в даному питанні. Також це може бути якісь втрати, пов'язані з діточками, да, і воно може, оце ж, якось треба так викрутити, вивернути, щоб по-хитрому, щоб от спланувати на майбутнє оце все. Бо таке якесь буде, да. Грошенятками може бути два варіанти. Або ви будете викручуватися, не знати, як там провернути. Да? Кому треба ця інформація, той почув. Якщо у вас такого немає, то тоді майте на увазі, що може бути якась нечесність по відношенню до вас. Мошенники є, дивіться, будьте уважні, не довіряйте. Не вкладайте гроші не в підприємства, які ви не впевнені. Да? <laughs> Так, дивимося особисте життя. В особистому житті теж двойка. Ну, у вас якось якесь планування, у вас немає ніякої дії. Ви якось все сплановуєте, ви якось все організовуєте і тут, і в особистому житті теж якісь планування чогось. З чим це пов'язано? Що це за плани? По роботі, з роботою пов'язані, з вашим матеріальним, якимсь, щоб покращити ваш матеріальний стан. От якісь такі. Можете позадумуватися навіть в особистому житті, наприклад, піти на роботу, хто не працює, або доповнительна робота, аналізувати, да? Якось, знаєте, можливо, навіть якась робота така на дому, наприклад, да, теж така аналіз. Якась, але все одно якась буде трансформація, що треба щось міняти. Щось поміняти, щоб було краще от іменно в матеріальному плані, овени. Щось ви будете якось задумаєтесь про, і в особистому, і тут ось якісь планування, саме в особистому житті і вообще взагалі тиждень якийсь з поглядом на майбутнє, я б сказала так. Планування життя з поглядом на майбутнє. Прописування, проаналізування, знаходити ходи-виходи, да, там, ну, я б сказала, така непроста у вас задача. Ви якось повинні наперед, аналіз наперед. Якщо я зроблю так, то буде отак. Оце така інформація йде в голові. Якщо так зроблю, то буде отак. Якщо отак, то буде так. Оце вам треба буде якось його все позв'язувати таке.
Інтересне взагалі-то. Інтересний тиждень буде у вас, мої дорогенькі овни. Бажаю вам ясного розуміння даної ситуації, з якою ви столкнетесь, тому що планування залежить від того, наскільки ви маєте повний обсяг інформації для того, щоб її проаналізувати. Тобто я вам бажаю, щоб у вас інформація була достовірна і в повному обсязі для подальшого планування. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх овенів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Що тут у нас, дорогеньких тельців? Тельці, а що тут у вас? А у вас збалансоване, спокійне життя. Без хаосу, розміряне. Все йде своїм чередом. Йде помірно, спокійно, да, отак от, збалансовано. Енергія збалансованості. І отут ще так, от, знаєте, переливання з пустого в порожнє. Тобто, ну ніяк. Давайте подивимося, чому, яка причина, що така от якась, ну, як б сказала, ну, не то, що не тихе болото, це якась розмірена тихенька життя, така річенька така, знаєте, легесенька, як родничок ото тільки починає текти, отака енергетика, якась така помірна, спокійна, така ще не бурлить, скажімо так. От і у вас така буде, і у вас таке буде от розміряна, спокійна, спокій, зцілення, гармонія. Хто хворів, наприклад, то воно якось збалансировка, набираєте сил, спокою. От це причина. Яка причина? Причина різке, швидке покращення, да? Наповнення. Якесь, можливо, знаєте, може би був такий період якогось такого хаосу, да, отакого якогось швидкого, щось незрозуміло, якесь був такий напруження було, якісь були, але йде ось після оцього хаосу, після цього конфліктності, можливо, якогось різких таких, можливо, навіть ситуацій життєвих, да, отаких поворотів життя. І воно якось збалансується, якось зустрінетесь, може, з якось друзями, і воно якось оцей все потік такого швидкоплинний, він заспокоїться, якось отак тиждень буде такий якийсь помірний. Перед цим могло бути хаотичне, а цей тиждень такий якийсь розміряний, спокійний, на початок нового. Якась є енергія, але ви її тратите з такою в невеличкому количестві. Якось енергія є у вас, але ви її тратите в невеличкому количестві. Отак би я сказала. Такий тиждень, знаєте, ну, можна позавідувати, такий гармонійний. Фінанси. Фінанси буде по рицарю кубків, це Трачу на себе любимого, я задоволений, все нормально. Да? Якщо і тратите, то на себе якось емоційно. Тобто покупки будуть не обов'язкові, наприклад, тут треба зробити, да, там є счета і вам треба їх заплатити. А у вас будуть якось воно, знаєте, побалую себе любимого. Да, там. Вибір по душі, по серцю, по карті, може, будете тратити гроші на своїх рідних, близьких, любимих. Тобто ваш вибір трати грошей по душі, по любві, по клику душі, по клику серця. Отак от я скажу, якось буде тратити гроші. Тобто з грошима гроші будуть. Гроші будуть і будете їх тратити будете. Але ж я ж кажу, не по обязательності, не по обов'язковості, а по душевному пориву, так скажемо. Так, дивимо особисте життя. Особисте життя дається, можливо, якийсь подаруночок або шанс. Туз пентаклі – це матеріальне забезпечення, це шанс, стабільність, матеріальний початок може бути, достаток, да? Якесь таке. Щось те, що ви будете тримати в руках. Тобто і в особистому житті якось зациклені будете на матеріальному, не на духовному, не на це. Щось будете, можливо, якась ідея, можливо, якісь нові плани, пов'язані з якесь покращення матеріального, да, у вашому житті. Може, з цим, зі своїм там, з якимись дії пов'язані з матеріалом. Може, було якось трошечки страх, обмеження, але так хочеться, так хочеться. І треба щось зробити. От щось хочеться новеньке, можливо. Треба там його якось, але якось чи треба, чи не треба, а так хочеться. І почнете, як щоб себе задовольнити. Може в когось, може якась зустріч, свято якесь, да, от якийсь такий, тратити гроші можете, можливість потратити гроші на зустріч з рідними, наприклад, чи з друзями. Якесь отаке, в когось може бути і так. Але теж я хочу сказати, що у тельців <clears throat> хороший, <clears throat> вибачайте, хороший тиждень. Не можу нічого сказати поганого. Теж такий якийсь шанс дається. Можливо, в особистому житті, можливо, там ссора чи що там додається ще можливість, знаєте, якось знову загладить, там, знаєте, помиритися. Або, наприклад, можуть показати, що особисте життя на слідучому тижні буде центральним. Тобто ви будете всі свої життєві позиції перенаправляти в особисте життя. І на першому місці буде ваше особисте життя, наприклад. Да, ваші відносини з рідними, близькими, людьми, яких ви кохаєте. Ви будете якось помірно уділяти внимання саме цим людям. І по любові, подивіться, любов тратите ви теж, тратите грошенятка на тих людей, яких ви кохаєте, за покликом серця. Тому, можливо, дійсно у вас слідуча неділя буде розміряна, спокійна і центрально направлена на ваше особисте життя. У когось може бути у тільців саме так. Такий мій прогноз для тільців. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої близнюки. А у близнюків карта миру. Карта миру – це по-різному. Закінчився якийсь етап, закінчили якусь справу. Збалансували, поставили крапочку. Нарешті зроблено, да, може бути закінчено. Також це карта миру, це карта подорожей. Це карта ну, поїздки кудись за кордон. Також це карта гармонізації, тобто гармонії ну, зі світом, зі своїми близькими. Ви спокійні, тобто у вас збалансований, да, можна сказати, збалансований, організований тиждень, на якому у вас все до ладу. Тобто ви в якоїсь безопасності можете бути, ви в якомусь такому середовищі, де вам дуже комфортно, навіть я б сказала. Але карта миру, якась ну, таке відчуття щастя, невеличкого щастя, а може в кого й величкого. <laughs> Але ця карта ж такою може бути пов'язана з такими якимись справами, пов'язані з інтернетом, можливо, там ви щось, якісь питання. Давайте подивимося, яка причина? Причина, чому ви саме слідучий тиждень у вас буде в карті миру, гармонії, завершення. Да? Давайте подивимося, що тут. Кінець. Я думаю, що це кінець. Кінець якоїсь справи, кінець чогось, що поясніть. Перехід. Тобто зроблена якась справа, оце, це може бути саме так. І ви, ну, от ви саме зроблено, от буде якась справа важлива в вашому житті.
І ви можете от саме нарешті воно дійшло до логічного кінця, ви його відпускаєте, йдете на новий рівень, і ви цьому по карті кубку, тузу кубку наповнені, тобто радощі, емоції через край. От будете такі, я довів це до кінця, я зробив, я молодець, да, отако якось таке буде ну, задоволення. Незважаючи на те, що там є такі карти, ну, тяжкі, несподівано. Ну, я хочу сказати так, давайте будемо дивитися з позитивної сторони, але, мої дорогенькі, будьте, хто на території України, та й за кордон, та взагалі всі. Але на ті, хто на території України, будьте більш такі уважні, бережіть себе, бо, ну, така, знаєте, можливо, це не буде стосуватися не особисто вас, а, можливо, ваших рідних, щось таке, знаєте, якісь інформацію можете отримати, яка може емоції ваші, ну, так, знаєте, емоції ж можуть бути не тільки в плюсу, можуть бути в мінусу, ну, ми дивимося з плюсової сторони, тобто ми дивимося, що просто, не хочу проговорювати, не хочеться про це навіть проговорювати, щоб ця енергія не виходила. Дивимося з позитивної сторони. <laughs> Тим, хто надо ця інформація, яку я не хочу проговорити, вони відчують її і зрозуміють. Але не притягуємо, я не буду її говорити. Але хочу сказати, що буде якийсь, давайте з позитивної. Говорю, що буде якась справа, якась несподівано вона прийде до кінця, тому що ви якось не очікуєте, що воно завершиться, це діло, да? А воно якось, як якась інформація, як грім серед білого неба, да, там, по башті, да, все, кінець, закінчилося. І ви такі, ну, ось, нарешті перейшли, і ви перейшли на новий рівень, ви за це діло вже закинули, вже такі всі, фух, слава Богу, як воно там би не закінчилося, вже немає для вас значення ніякого, бо ви в карті миру, тобто згармоновано, гармонійно, і ви такі вже такі, ну все, класно, все, закінчилося. Так, дивимося фінанси. Фінанси. А фінанси п'ятірка мечів. П'ятірка мечів це у нас конфлікти, суперечки, маніпуляції. Щось якісь такі трошечки можуть бути. А чому це пов'язано? Давайте подивимося, яка причина, що таке конфліктна якась, яка причина?
Ну, трошечки економія, можливо. Ви будете притримувати гроші, а, знаєте, якось, оце ж по карті миру може бути, знаєте, в сейфи не трогаємо, да? А треба такі, які там можуть бути обставини, де потребують затрати грошей. І ви можете зі своїм, навіть самим собою конфліктувати, що там корити себе, да? Чого я трачу, багато трачу, да? Або, можливо, з вашими там людьми, які від вас залежать, да? І ви там будете з ними трішечки ну, якби в конфлікті, що треба зекономити, може там, знаєте, і може бути конфліктна ситуація, що дай грошей, а ви там ні-ні-ні, прижимаєте. Ну да, ви по імператору, як, немає значення, жінка, чоловік, ви по імператору, ви думаєте про своє майбутнє, про свою імперію, про своє насущне, да? А можуть бути трати, наприклад, ну, на рідних, да, на близьких, не знаю, ну, від когось, від люди, які від вас залежать, і ви можете трошечки прижимисті, і на цьому фоні можуть бути конфліктні, такі будуть якось, як би сказати правильно, ви будете в енергії економії, а вас будуть розкручувати на гроші. <laughs> Скажімо так, особисте життя. Особисте життя. А от в особистому житті буде таке бажання побути наодинці. Оце гармонія ваша, карта миру. Тобто дайте побути в одиночестві, дайте трошки насолодитися своїм життям, дайте побути в гармонії, щоб наповнити себе. Надо щось подумати. Ви будете закриті, не підпускати. Можливо, до себе захочеться, знаєте, тиші, спокій, розібратися. Якась нерішучість, внутрішній конфлікт, а правильно я роблю. Може, знаєте, як ото совість замучила, і якось можете так трошечки, ну, треба вам це. От вам треба побути наодинці, щоб себе гармонізувати по карті миру, почувствувати себе в безопасності, всі свої оці енергетичні потоки сосредоточить в одне таке, знаєте, як кокон, от, щоб вам було добре. Сили набратися, розумієте? Не давати свою силу, не йти на якісь. Надо вам згармонізуватися. От я ж кажу, що вам треба самого себе якось акумулювати. Отак, така ідея, да. Зупинитися. От треба просто зупинитися і акумулювати себе. Не давати нікому нічого. Треба бути наодинці. Якщо у вас життя таке, знаєте, немає ні хвилинки покою, ви не можете десь зупинитися і побути наодинці навіть, то саме на слідучому тижні знайдіть цей момент. Вплоть до того, що можете десь там Піти, сховатися, побути, не знаю, зніміть номер, немає номера десь, підіть в парк, посидьте, щоб вас ніхто не трогав, тому що ви повинні, вам там прям світ кричить, да, карта. Гармонізуйте себе, наберіться сили, не роздавайте, побудьте в економії, в режимі економії, не віддавайте не матеріальне, не енергетичне, не часове, не час. Да. Тобто побудьте в якомусь такому, в тиші. Вам треба побути в тиші, мої дорогенькі близнюки. Такий мій прогноз для моїх близнюків дорогеньких. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої раки. Що тут у раків? А у раків четвірка жезлів. О, святкування. Четвірка жезлів, свято, гармонія, сімейний день чи сімейний тиждень. Да? Щось якесь буде домашні родини, крестини, святини. Щось таке, якесь невеличке святкування. Невеличке застілля. З чим пов'язано? Причина. Ну, це може бути щось ваше особисте. Ваше особисте. Емоції, емоційне ваше. Може, хтось кудись, може, ви кудись поїдете, або до вас хтось прийде. Рідна людина, це з вашим чимось рідним. Це не касається вашого там бізнесового, да, там, а це касається особисто. Можливо, дійсно хтось рідний приїде, якесь святкування буде, якась зустріч якась така для вас приємна. Це буде такий якийсь тиждень якогось такого задоволення. Приємний. Ітог цього всього. Ну, пара, союз, гармонія, любов. Нормальний, класний. У мене аж мурашки пішли по тілу. Спіймала правильну енергію для раків. <laughs> Буде у вас все добре. Це особисте. Це особисте життя, це дійсно не має ніякого значення до фінансів. А от з фінансами буде трічка мечів, якісь будете трошечки розстроєні по фінансам. Ну, не дивно, святкування, гроші тратить будете. Бо будете, ну, свято, зустріч, приїзд який, чи ви поїдете, естественно, буде трата грошей. І от ви тут трошечки буде матеріальне потері. Да. Якась така, знаєте, різка, різка трата. <laughs> Навіть таке, знаєте, треба буде, ну, неожиданно треба потратити. Ну, так, якось так. Да, ну, а треба тратити на приємне, дійсно на тих людей, які до вас приїдуть. Да? От ви будете якось, все ж таки, це буде пов'язано з вашим якимсь зустрічю, святом. Я все-таки думаю, що до вас хтось приїде.
В особистому, дивіться, і в особистому житті якийсь теж біль. А чого біль? Дивіться, у вас тройка мечів, незважаючи на те, що у вас, дивіться, і свято, але у вас є і в особистому житті, а чого в особистому житті трічка? Ну, понятно. Знаєте як, приїде хтось рідний, побудете, потратите гроші, понятне діло, а потім прийдеться розставатися. Це, можливо, навіть і ваші там, ну, от, близькі, можливо, діти, можливо, внуки, я не знаю, можливо, сестричка, мама, неважно, да? Хтось той, який дуже рідний, дуже близький. І воно, і от тут і радість, а тут і сльози, і якесь розочарування, бо за зустрічю буває, от знаєте, як воно, розставання, да? І воно якось така, ну, от, що приходиться розставатися. От бачите, я те, що я вам кажу, і карти самі витягую. Да? Тобто зустрінетесь, побачите, поцілуєтеся, якось побудете і знову розлучення, знову треба розставання. І воно буде трошечки вам болюче. Ото ж у вас так воно і вийде. Але взагалі день четвірки жезлів, то, звісно, приємний тиждень, дуже приємний. І незважаючи ні на що, що там будуть якісь такі розочарування, але взагалі тиждень приємний для вас, ви будете щасливі. Ви будете в цьому тижні дуже-дуже щасливі. Такий мій прогноз для раків. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!